Come on, Knack.
Now there was a time when you loved me so I couldn't do wrong. Now you need to know. See, I've been a bad, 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 bad man, and I'm in deep. Yeah, I found a brand new love for this man, and can't wait till you see. I can't wait. So how you like me now?
Вітаю, дорогі глядачі, зокрема відвідувачі OpenGamer. З вами Олександр Пейнкілер, і наступним пацієнтом в нас на черзі гра Knack, трьохвимірний платформер нового покоління від відомого дизайнера та продюсера серій Crash Bandicoot та Ratchet енд Clank Марка Сьорні, того самого, який приймав участь в розробці PlayStation чотири. В дві тисячі сьомому році Ratchet енд Clank для PlayStation три був останнім трьохвимірним платформером, над яким працював Марк Сьорні. Після довгого колупання в залізяках нової консолі Sony, Марк спільно з японською студією видає своє нове творіння, запевняючи всіх, що гра підійде як і для дітей, так і для дорослих. Більше того, вона має повністю замінити нам Креша. На жаль, не все так добре, як хотілося би. Давайте детально розглянемо, що ж нам втулили за шістсот сорок дев'ять гривень. Головний герой на ім'я Нек, такий собі голем, робот чи тваринка, як його тільки не називали, з'являється в один момент пошуків вченого доктора Варгаса. Блукаючи покинутими печерами в світі, де головним джерелом енергії виступають древні релікти, доктор знаходить дивний пристрій, який може проєктувати навколо себе людиноподібну істоту, використовуючи ті самі релікти та різний мотлох. Пам'ятаєте Вектормена, один з улюблених персонажів дев'яностих? Нек якраз його чимось і нагадує, тільки в більш сучасній інтерпретації. Найголовніший його плюс – це зміна об'єму цієї істоти. Ви будете починати грати з маленького няшного Нека та по ходу гри спостерігати його збільшення до велетенського розміру Кінг-Конга.
Knack! Good luck.
Not to worry, Doctor. As you always say, I'm your greatest creation.
Головними ворогами в грі виступають гобліни, яких багато хто порівнює до орків з Вархаммеру. В них схожа техніка та обмундирування. Та хто його знає, як ці зелені тварюки повинні виглядати насправді, тож маємо, що маємо.
По сюжету люди, що звикли до звичайної зброї типу луків та стріл, несподівано стикаються з гоблінами, що мають у розпорядженні круту літаючу та наземну техніку. Намагаючись врятувати своє місто, вчений доктор Варгас пропонує людям задіяти Нека для боротьби з гоблінами. Тут все доволі просто, проте гобліни не є головною сюжетною лінією. Персонажів у грі багато, катсцен також відзнято не на одну годину, але ніхто із героїв надовго не запам'ятовується. Хіба що Нек, за ним дійсно цікаво спостерігати, та хотілося б більше драми чи хоча б жартів. Від мультиплікаційної гри з таким сеттингом сподіваєшся почути багато дотепних приколів з вуст персонажів, проте тут все серйозно. Епічна музика, відеоролики Uncharted Style, хоча навіть в пригодах Дрейка було де посміятися. Все це трохи виглядає дивно. Здивувало те, що голосок Нека несподівано брутальний, особливо з англійською озвучкою,
Just a sec, Doc. I'll get the lights on for you.
яка, до речі, набагато краща від російської.
Что, Виктор? И кто там у нас хлипкий?
Геймплей класичний. Бігаємо, стрибаємо, б'ємося. З особливого функціоналу маємо три видовищних суперудари, які використовують силу янтарних кристалів, що розкидані по всіх рівнях. Шкала спецможливостей набирається повільно, але вона того варта, особливо на великій складності, адже гра сама по собі не із легких. На нормальному рівні проходження вороги нанесуть вам два-три удари і прийдеться починати гру з чекпоінту, якими територія гри розкидана зовсім не густо. Та в цьому навіть є свої плюси, адже саме така складність і змушує вас грати до кінця гри. Супротивники з різними типами зброї наближаються до вас не по одному, а групами. Тому доводиться комбінувати свої прийоми подвійного стрибка та потрійного комбо. Навіть якщо ви виростете розміром до хмарочоса, вороги будуть не меншими від вас. Відповідно, тактику прийдеться змінювати, враховуючи інертність та розмах ударів. Крім небезпечних бійок, вас змушуватимуть шукати скриньки з прихованими на рівні деталями, які принесуть певний функціонал, наприклад, більше енергії або покращене комбо. Всі деталі просто так зібрати не вийде. Для повної колекції вам знадобиться смартфон чи планшет з безкоштовною головоломкою Knack's Quest.
The doc and I'll spread around the trackers and hope they pick one up. Knack, do what you can to keep my town in one piece.
Will do.
За вашим бажанням можна розшуковувати та збирати спеціальні кристали, за допомогою яких Нек зможе перетворитися на вампіра і висмоктувати життя з ворогів. Та для цього існує одна умова – треба проходити гру повторно, оскільки на складному рівні мені вдалося відкрити лише два з п'ятнадцяти червоних кристалів. Однак, щоб виникло бажання грати ще раз, потрібен дуже високий рівень складності, друг для кооперативу та кілька літрів пива. В кооперативі друг гратиме за такого собі помічничка, схожого на Нека. І взагалі грати вдвох набагато веселіше і не набридає.
I brought help.
Head for the stairs.
Трохи розбавляють картину рівні з велетенським неком. Нам нарешті дають розтрощити все вдрізки, а якщо не все, то пару будинків і каменів точно. Все розлітається на скибки, тоді як дрібні вороги будуть десь там плутатися під ногами. На жаль, таких місць дуже мало. На рівнях зазвичай взагалі нічого не рухається, немає відчуття живого світу. Хай там в лісі чи в кам'яних печерах з цим більш-менш нормально. Однак, коли ми потрапляємо в місто, де ми чекаємо побачити хоча б невеличку кількість людей, там тільки туга, смуток та автомобілі, що намертво приклеєні суперклеєм до дороги. Варто натомість подякувати розробникам за можливість покидатися танками.
Hmm. Wood. <laughs> Oh yeah.
Цікаві ідеї підкидують розробники, перетворюючи Нека на Пінокіо. Зібравши на себе цілу купу дров, ви зможете деякий час носити на собі вогонь, підпалюючи ворогів. Або навпаки, перетворившись в льодову кригу, вогонь вам нашкодить, тоді як зібраний Нек зі скла надасть можливість проходити скрізь лазери спостереження. З цим більше всього й хочеться гратися, але, на жаль, в плані свободи тут все дуже обмежено. Та з такими тісними локаціями далеко не замандруєш. Різноманітні боси на шляху, яких доволі часто зустрічає Нек, навіть не намагаються підштовхнути вас на пошуки способів боротьби з ними, адже все, що вам знадобиться для перемоги, це вдало наблизитись і нанести кілька комбо-ударів. Спочатку це здається нормальним, проте з такою великою протяжністю гри кожна нова шишка перестає бути перешкодою. Приємно, що до самого кінця гри вас будуть зустрічати безліч різнобарвних ворогів і не дадуть вам занудьгувати. Під час бійок гарні катсцени порадують око, а коли щось піде не так, Нек гарно розпадеться на дрібні частинки. Графічна сторона на високому рівні. Складається враження, начебто дивишся першу частину льодовикового періоду. Дуже яскраві кольори, м'які тіні, вдале освітлення – все це підхоплюють відповідні ракурси камери. Не вистачає тільки нормальної взаємодії з фоновими об'єктами. Якраз відсутність цього продуманого елементу гри і змушує сприймати Knack як мультфільм, а не гру.
Новий франчайз не прийшовся всім по душі. Не всі полюбляють мультиплікаційні три де-платформери, яких зараз не так і багато, не говорячи вже про нове покоління. Та гра справді непогана. Заради сюжету, красивої картинки, цікавого головного героя скуштувати можна. Усі мінуси не перекривають переваг гри. Як і обіцяв Марк Сьорні, пригоди дійсно підійдуть для дорослих і для дітей. Малечі взагалі повинно бути все рівно на якісь недоліки, тому це буде дуже вдала купівля для вашої дітвори. Та варто обмовитися, що гроші, які просять за Knack, вибачте, надто кучеряві. Але БВ ринок ніхто не відміняв, тому це не проблема. Так що грайте, якщо є можливість, та отримайте задоволення. Гарного вам настрою, підписуйтесь на канал, далі буде багато чого цікавого. До зустрічі!